Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Одного разу, коли Ісус входив в одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, які зупинилися віддалік, і вони гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, віддаючи йому хвалу. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не 10 очистилися? Де ж 9? Чому вони не повернулися віддати славу Богові? Тільки іноплемінник цей?» І сказав йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Шановний пане генерал, шановні панове офіцери, улюблені браті і сестри. Сьогодні день, в який ми подякували Богові за прожитий рік і попросили благословення на наступаючий рік вашої праці. Але дозвольте мені в першу чергу висловити вам слова вдячності, сказати від всіх волинян і не тільки волинян. Дякую вам за працю, яку ви робите для людей, для України. Запобігти, врятувати. Я думаю, що тими декількома словами не все сказано по відношенню до вашої праці. Цих слів, синонімів можна назбирати з десяток. Тому що це небезпечна праця, це небезпечне служіння, яке ви взяли собі на рамена нести. Ми бажаємо, щоб милосердний Господь допомагав вам у цьому.
Допомагав вам у ваших трудних випробуваннях. Боротьба зі стихією, боротьба з різними проблемами, які виникають. А це завжди небезпечно, бо воно пов'язане з життям і смертю людей, не тільки з втратою майна. Тому хочеться бажати, щоб кожен раз завжди Господь посилав вам ангела-хоронителя на кожне чергування, щоби скільки заступило в наряд, стільки живими, здоровими повернулися до себе, до своїх домівок, неушкодженими, не покаліченими, а виконавши свій професійний обов'язок. То, що ви професійно працюєте, свідчить результати вашої роботи. Ми завжди молилися і будемо молитися за вас, щоб Господь вас укріпляв на вашій життєвій дорозі, даючи успіх у справах і благословляючи в особистому житті, щоб в домівках ваших, в родинах ваших панувала любов, мир, злагода, порозуміння, щоб душа кожного із вас відчувала щасливість прожитого дня від виконаного обов'язку. Я бажаю, щоб милосердний Господь благословив усіх вас довголіттям, здоров'ям, достатком. І хай праця ваша буде і полягає в першу чергу в профілактиці, в навчанні запобігти, навчити, щоб не складалися форс-мажорні обставини, коли трудно і треба спасати. Хай в цьому полягає ваша найбільша участь, а церква буде вам в цьому помічником, буде виховувати вірних, берегти в першу чергу самим своє здоров'я, своє життя, а не кликати на допомогу тоді, коли нагрішив. Хай милосердний Господь допомагає вам і нам в цій великій праці збереження людського життя, збереження майна, яке дарує Господь нам для користування і для відчуття, що завжди є куди звернутися. Завжди пам'ятаєш номер, коли не справляєшся із тим, що сталося. А ви, допомагаючи людям, давали їм можливість відчувати радість цього земного життя. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте здорові, будьте успішними в роботі, будьте щасливими в житті. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Катерину Олександрівну Таранович. Ми ще раз вітаємо і прошу прийняти цю благословенну грамоту як знак нашої шани і поваги за вашу працю. Сергія Івановича Шебету.
Іванович, ми вам дякуємо. Дякуємо за працю і закликаємо вас до благословення. Прошу прийняти. Анатолія Леонідовича Кропивника. Костянтина Вікторовича Романчука. Дякую за працю. Прошу прийняти. Анатолійович, дякую за працю. Прошу прийняти. Ну а тепер я окроплю вас святою водою, щоб ви були в доброму здоров'ї, виконували свій професійний обов'язок. Дякую вам за працю, а ми будемо старатися теж бути чемними, ну мінімум вчасно вогнегасники міняти.